Громада підтримує і шанує захисників. У кожного з нас єдине бажання – перемога, мир, зміцнення України. Кам'янець-Подільська громада ще у 2023 році визнана експертами КВУ як одна із лідерів у допомозі армії. Аналітиками порівнювались громади за кількістю населення та розмірами. 44 військових частини отримали допомогу з бюджету нашої громади. Лише у 2024 році ми спрямували на підтримку армії, ветеранів, родин героїв 375 мільйонів гривень. З них 88 мільйонів – прямі видатки, 288 мільйонів – ПДФО на обороноздатність. Крім бюджетних коштів, з міських заходів, волонтерських акцій дорадчих органів для ЗСУ було зібрано донатів на майже 11 мільйонів гривень. Але російсько-українська війна розпочалась ще у 2014 році, тож порівняємо таку допомогу у різні роки війни. За 7 років з 2014 по 2020 допомога армії склала 1,6 мільйона гривень. За 4 роки з 2021, включно з 2024 роком, допомога склала майже 608 мільйонів гривень. Допомога за 4 роки зросла в 373 рази. Так, наше єдине бажання – перемога. Тому ми і надалі всі разом, в єдності, працею наближаємо її.